Щось я знайшов з тих більш давніх епох, які так люблю. Вставка з якогось камня. Брошка. Та точно вона. Стан досить ще такий непоганий, хоча це і не срібло, це якийсь нікель чи незрозумілий сплав білого металу. Але погляньте, вона досить добре збережена. Для самооборони просто шикарна річ, чесно кажучи. Друзі, знову шукаю в лісі, буду ходити біля місця, де я в минулий раз знайшов горшок пізнього середньовіччя. Я думаю, що знахідки якісь там ще мають бути. Хто не бачив це відео, подивіться, посилання буде в правому верхньому кутку. Трошки підморозило, земля промерзла, але де-не-де зустрічаються місця, де ще можна шукати. Ну, буду щось пробувати, видовбувати з землі, де можна в траві, так викопати, де видовбати, але знахідки однозначно якісь будуть. Тому не забувайте про дзвіночок, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, поїхали. Ну, я вам скажу, зимою, коли мороз, то коп так собі. Пошуки не дуже вдалі. На дворі декілька градусів морозу, а я біля дороги лісової змерзлої землі видовбав якусь копієчку. І це поки що найкраща знахідка на даний момент. Це СССР, напевно, 2 копійки. Ну, дивіться, <laughs> якщо немає що показувати, я вам навіть таке показую. Ось такі справи. Ні, відтер трошки, і вийшло, що це 15 копійок до реформи. Не 2. Ну, це вже краще. Не бачу, який рік. Та, в принципі, це і значення немає. Такі монети рідкісні 42-го року. Я тру скільки хочу її, тому що знаю, що вона для мене ніякої цінності не представляє. Та, в принципі, напевно, і для більшості людей також. Але от ці копійки 42-го року, вони щось можуть вартувати. А це 55-й, якщо я не помиляюся. Не вгадав. 43-й також щось коштують. А 55-й, по-моєму, нічого. А може, якщо серед вас є знатоки по цих монетах, то напишіть. Я знаю, що 58-й і 42-й рік ціниться колекціонерами. 58-го всі монети радянські десь в районі 1000 доларів. Може і не так. Ви напишіть в коментарях, так це чи ні. Ось там був сигнал, викопав пробку. І біля пробки в ямці Таке співпадіння, що залишився якийсь черепок, я думаю, десь століття 16 на вигляд кераміка. Пройшов декілька метрів, ще один сигнал. І на цей раз вже якесь колечко дешманське, бронзове в такій патині. Ну, я думаю, що вони один до одного мають безпосереднє відношення, ось ці дві речі. І тому починаю тут ходити, зачищати територію. Зараз вам покажу, якщо щось вистрілить ще. Так, друзі, є якийсь сюрприз. Але схоже, я його там лопатою зачепив. Ну, щось жовте. 82 по VID. Мерзла земля, прийшлось довбати і щось покоцав. Воно жовтого кольору, ну, напевно, це не золото. Але якась була прикольна біжутерія, якась брошка чи що. Да. Вставка з якогось камня. Брошка. Та точно вона. Ну, що сказати. Ось так. Ей. Ось так буває. Тут голка обломана. І нічого якби такого цікавого. А я вже подумав, що знову ж жовтий метал правильний, але не тут то було. Якась біжутерія часів, напевно, пізнього СССР. Але прикольна знахідка. Чи це пряжка від чогось, чи брошка, не розумію. Ну, може вам краще видно, то ви пишіть в коментарях, що воно таке, на що схоже. Так, наступна знахідка, друзі. З мерзлої землі видовбав ось такий жмот алюмінієвого дроту. Не знаю, звідки він тут взявся, але тут десь кілограм, може і більше. І знову ж таки, дилема. Викидати не хочеться і забирати з собою також. Що робити, не знаю. І напевно там сигнал знову йде. Ось дротики стирчать, там напевно ще є. Ну, неохота мені таким займатися. Але сьогодні, чесно кажучи, з сигналами так собі, а з хорошими знахідками ще гірше. Мерзла земля, ось так ходиш, це все довбаєш. Можна ходити тільки на місцях, де листя лежить, нормальний такий слой, там ще менше промерзло. А так дуже сумно. Це називається зимовий коп. Ось такий він, пошук з металошукачем в промерзлій землі. Знахідок немає хороших.
Ну нарешті, друзі, щось мені вдалося знайти з тих старих часів, які я так люблю. Це грош Сігізмунда III. Тут навіть рік написаний, дивіться, як гарно видніється. 1621. Грош полонні. Так, клас. Але щось вона так почорніла від старості, чи від глибини, від морозу, не знаю. Може, вона горіла десь на якійсь хаті. І я десь метрів за 80 звідси минулий раз знаходив отой розбитий глечик. Ну це зрозуміло, що він не просто так тут з'явився, що тут є ще такі монети. Я їх і знаходив тут і шестаки, і гроші, і більш мілкіші. І ось знову доказ того, що треба шукати, але просто, ну, смітник, реально, я вже показував вам. Кількість сміття просто зашкалює, вражає. Ну, не знаю, монетка може і варта того, щоб декілька годин в смітті поколупатися, а може і ні. Пишіть в коментарях, варто півдня тратити на таку монету, чи краще зосередитись на якихось інших речах. Щойно помітив, що на цій монеті ще й присутній якийсь отвір маленький. Напевно, загубилася з якогось моністо чи підвіски якоїсь. А сигнал досить непоганий йшов такий. Якби більше до срібла, тому що такі монети, як правило, б'ють посередині шкали VDI. А тут видно, що срібло така хороша частина, хороша доля. Ну, патина чорна, ну це так собі. Не дуже красиво, напевно. Ну, все просто казково. Сонечко світить, все класно. Але є одна проблема, земля вже промерзла, було десь мінус 10 вночі більше тижня. І все позамерзало. Я ось ходив по тих горбах, просто лопату немає як засунути в землю. Треба кайло з собою носити, щоб довбати. Але є ось, дивіться, такі місця зелені, де росте барвінок. Сигналів тут небагато, але земля зовсім не промерзає, що цікаво. І ось я ходжу по таких місцинах, по таких горбиках. Поки що так собі, чесно кажучи, результату небагато, але радує те, що не треба довбати ту саму землю. Втикається лопата досить легко і щось знаходиться. Поки що тільки крупні сигнали, тому що мілкоти тут і не може бути. Трави десь 15 сантиметрів. Я ходжу, ось так махаю над нею. Ну, зараз подивимося. Я думаю, що щось та й знайдеться.
Так, є цікава чи не цікава знахідка, але я вам показую по-любому. Погляньте. Ручка, шарикова ручка. Але била залізом, не знаю як так. Вона покрита чимось. Якась така не з дешевих. Чи пластмасова, чи ні. Може ще навіть пише. Зараз подивимося. Ні, вже не щолкає. Чого тільки в лісах немає. Не знаю, звідки вона тут взялася. Сигнал. Ну, був вищий сигнал, зараз бігає. З чого вона, не розумію. Ну, ось такі бувають знахідки, друзі. Зараз особливо не розженешся. Я от дивлюсь, може тут якась гравіровка, щось таке. Ну вона така прикольна. Тоді, напевно, коли її загубили, вона щось варта була. Напевно, якийсь лісник ходив ось біля дороги і загубив цю ручку років 30 тому. А я її забираю собі. Друзі, невеликий ліричний відступ на тему, як шукати цікаві місця в лісі. Я вже розказував про домові ями, як вони виглядають. А тут ось погляньте, яка цікава місцевість. Йде дорога і по боках от видно залишки якогось валу, він невисокий був, я не знаю, чи камера передає, зараз присяду. Бачите, перепад в ґрунті метра півтора. Тут стояв якийсь чи табір, чи якась садиба укріплена декілька сот років тому. Я знаходив біля цього місця монетки і всякі речі часів пізнього середньовіччя. Але зараз, на жаль, шукати просто неможливо, тому що люди перетворили це все в смітник. Отакий свинарник невеликий. Листя все позасипало, це сміття. Але тут просто пищить все одне на другому. Коротше кажучи, я до чого це все веду? Якщо ви бачите якісь перепади ґрунту, рельєфу, це означає, що люди щось тут робили, якісь, можливо, господарські споруди стояли, може хати, може жили тут, чи будь-які варіанти розвитку подій. Це вже цікаво, вже варто уваги, щоб тут провести пару хвилин з металошукачем, включитися, ось бачите, той самий перепад рельєфу. І він йде так по колу, по лісу. Це я вийшов на саму таку, можна сказати, високу точку. І там я знаходив різні монети. Зараз ситуація жахлива. З кожним роком сміття стає все більше. Вже доходить до того, що просто вивозять, кажу, шматки, дивіться, якихось матрасів чи ліжок. Ну будь-що, я не знаю. Ну це вже свинство натуральне.
Ось такі картини по лісах. Але я знаю, що тут ще щось є цікаве, ну шукати це дуже важко. Ось так. Головне, ці всі місця, про які я говорю, оці всі якісь садиби, місця, ті, де жили люди декілька сот років назад, відрізняти від воєнних якихось застройок часів Першої або Другої світової війни. Ось бачите, перепад місцевості дуже добре видно. Приблизно, кажу, метр, може два. Зараз це все згорнулося, стало більш пологішим. Ну, я спочатку думав, що тут стояв якийсь козацький табір, тому що знаходив кулі, монети тих часів. Але зараз думаю, що стояла, можливо, якась укріплена садиба, може якийсь хуторок тих часів. І тут по боках, напевно, частокол якийсь ішов, вал вирили для оборони тимчасової. Ось така історія. Не знаю, що ви думаєте, може напишіть, на що це все схоже. Перепад метра півтора і по периметру десь 200 квадратних метрів. І знову рубрика «Що тільки не попадається по наших лісах». Значить, шикарний сигнал, глибина десь сантиметрів 15-20. Мерзлу землю прийшлось роздовбати. І ось така головоломка 20 або 21 століття. Від якогось механізму незрозумілого, що воно таке, чи трактор, чи автомобіль, як сюди попало, незрозуміло, але час прийшлось потратити. Знаєте, для самооборони просто шикарна річ, чесно кажучи. Але, на жаль, не можу з собою забрати, не маю з собою за спиною мішка, ні рюкзака, а кишені точно вона мені порве. Ось таких речей дуже багато зустрічається, щось схожого на це. Але неможливо це все забрати, прийдеться залишити під деревцем, як кажуть, до кращих часів. Вирішив змінити обстановку, вийшов з лісу в поле, що на узліссі знаходиться, а тут земля вже промерзла. Просто приходиться видовбувати всі сигнали з мерзлої землі. І тут щось таке незрозуміле пішло, пішов якийсь сигнал і вистрілила монета 10 філерів. Вони б'ють таким напівкольором, переливом, але стан досить ще такий непоганий, хоча це і не срібло, це якийсь нікель чи незрозумілий сплав білого металу. Але погляньте, вона досить добре збережена. Можна навіть в колекцію таку вже брати, без всяких Без всяких втрат. Взагалі в прекрасному стані. Ось так. Деколи обстановку можна і змінити. Вийти з лісу в поле, потім з поля зайти в ліс, щоб просто не скучати. Ну що ж, друзі, починав я сьогоднішній пошук, коли був морозець, світило сонечко, а зараз вже потепліло і накрапає якийсь дощ. Буду згортатися, тому що сутеніє, хоча знахідки мене аж ніяк не влаштовують, завжди хочеться кращого, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Ходити в лісі – це, можна сказати, відводити душу, а найкращі знахідки будуть весною по полях. Там я і знаходив, і знаходжу найцікавіше. Тому не забувайте підписуватись на канал, хто не підписаний, тисніть на дзвіночок. Все найцікавіше та найкраще попереду. До зустрічі!